Вітаю, друзі, на першій продуктовій розпаковці цього року. Отримала доставку з FOZZY і зараз трошечки розповім вам, що я замовила. Батон FOZZY, власна випічка FOZZY. Хотіла взагалі білого хліба, але його не було. Запропонувала, він такий гарний, м'якенький. Як хто знає, хто слідкує за моїми записами, я писала там, що Новий рік у мене трошечки був не дуже гарний в цьому році, бо зуб мені видалити довелося за 4 чи за 3 дні до Нового року. Тому поки що я їм таке м'якеньке, ось такий хлібець купила, коштує він 25,49. Сіточку поки нарізала салати для новорічного столу, сіточка моя щось уже єле-єле до шафтєлі, тому вирішила купити нову, ця металева, там у мене пластикова, ця, здається, буде більш міцною. Коштує 50 гривень, ну 49,99. Ось таку невеличку кексницю купила. Тут діаметром вона, здається, 14 см, щоб не випікати щось невеличке, може якийсь хлібчик або кексики якісь у аерогрілі. Коштує вона зараз 40 гривень по акції. Не думаю, що її надовго вистачить, ну, трошечки покористуюся. Взяла дві пачечки ось такої смаженої цибульки. Я дуже люблю нею користуватися, але завжди я в сільпо купувала іншу. Ця від торгової марки «100 пудів», це наша харківська марка, і вона, здається, нічим не гірша від тієї, що я купувала, тільки що ця в пакетику, а та в баночці. Але у мене є свободні баночки, я пересиплю, але набагато дешевше вона виходить по 28,49 одна штучка, я взяла таких дві. І ще купила своїх улюблених отаких донатиків, вони продовжують бути по акції по 13,49. Я взяла декілька штучок своїх улюблених: шоколад вишня і просто шоколад, і чорниця. Це син мій полюбляє. Такі ось я по дві штучки кожного виду такого купила. Закінчилися у мене світлі родзинки, залишились тільки темні, тому вирішила купити, щоб були отут 400 грамів на 96,56. Господі, ужас якийсь.
Баночку зеленого горошку взяла. У мене ще наче і є, але хай буде свіжіший. Тим більше, що він зараз по 37,49. Це власна марка премія від FOZZY Group. Він непоганий, ніжний і гарний. А також взяла ось таку макову начинку з родзинками і цукатами. 82 гривні. Страшне теж. Зате дешеві бурячки в цьому році. Кілограм ось взяла бурячків. Ну, як не буду, звичайно, розпаковувати. Коштують вони. Коштує бурячок по 8 гривень, тут на 7,80, трошки менше, ніж кілограм. Банани цього разу теж дешеві. Купила по 49,99. Гарні, нормальні бананчики, без п'ятин, без нічого, без плям, вірніше. І тут у нас більше кілограма трошки на 56,70. 5 штучок, великі такі, здорові. То вибачте, <laughs> ось тут це в двох пакетиках у мене родзинки. А я думала, що це тільки один пакетик 96 гривень коштує. Ну, два то ще ладно. Ще взяла суху макову начинку по 40 гривень пакетик, такий 140 грамів. На всякий випадок, хай лежить. Це я просто печиво взяла до чаю. Хочеться чогось м'якенького, це таке нормальне м'якеньке, 22 гривні зараз коштує. Взяла дві пачечки заварного крему, взяла ось такого. Інколи, так, то я сама його готую, але інколи, може, треба буде щось швиденько зробити, то, ну, типу, гості на порозі, по 36, ну, по 37 гривень пачечка коштує він. І взяла дві штучки авокадо, тільки чомусь поки що бачу в цьому пакеті тільки одне авокадо. Так, то вони нормальні, не дуже м'які, нормальні. По 52 гривні, але поки що бачу один. Може, в іншому пакеті ще буде зараз. Зараз подивлюсь в іншому. Так, у другому пакеті теж ось другий авокадік. На пробу взяла ось такий сир. Це та ж іспанська марка, яку я купую завжди, крем-сир. А це сир з пліснявою. Він коштує 90 гривень, ось ця пачечка. Я взяла, ну, у мене тут ще попереду свята, то на сирну тарілку поріжеться, сімейні такі свята будуть, то поріжеться ще на сирну тарілочку таке щось.
Теж на пробу сосиски «Наша ряба», поки вони по акції по 85 гривень. Ось це 6 штучок таких з м'яса курки з сиром. «Наша ряба», торгова марка, почала випускати, я вже вам казала, різні такі смаколики. І ще теж взяла на пробу шинку з філе курки. Тут дуже гарний склад. Ось ця штучка коштує 149 гривень. Тут 15 грамів білку і тільки 1,2 грама жиру на 100 грам. Тобто це шинка з справжнього філе курячого. Три штучки ось таких нарізочки. Тут по два види ковбаски різної. Це теж Імперія апетиту. Пишуть, що це теж наче Іспанія. Виробництво, да. Виробляє Іспанія. Різні тут салямі чорізо, тут у нас салямі сальчичон і тут чорізо сальчичон. Для закусок різних я роблю з них розочки різні, квіточки там і так далі, на шпажки або на тарталетки. Виходить і красиво, і смачненька вона. Тим більше, що тут продовжуються зараз ще новорічні акції. Оцей пакетик коштує 60 гривень. І великий ще строк придатності у них згодиться. Замість сметани взяла собі дві штучки ось такого йогурту 8% від Молокії. Теж тут строк придатності до 16 січня ще. Він мені подобається дуже. Він як справжня сметанка. І коштує він 30, 40 гривень, ось така 300 грамів тут баночка. Він смачненький. Сир кисломолочний купила ось такий 9%. Тут акції немає, 90 гривень він у нас. Або, здається, тут є акція, але тут є акція персональні якісь знижки там на кілька продуктів, то загалом виходить непогана така акція. І ще далі всього по дві. Масло від торгової марки Комо, дві штучки. Воно пишуть кисловершкове, але я не відрізняю, чесно кажучи, а на смак воно мені подобається і коштує воно Смішну ціну на сьогоднішній час 70 гривень пачечка. Взяла дві штучки. Дві баночки свого улюбленого, одного із своїх улюблених крем-сирів взяла цього Філчіз, бо на Новий рік робила торт і різні закуски робила, і використала майже весь запас свого крем-сиру. Коштує він зараз по 60 гривень тут у нас. Тертого сиру ось такого два пакетика взяла. Ементаль, 70 гривень він коштує. Тут у нас 100 грам. Ну, такий сир стільки і цілий коштує. Тут уже він тертий, я його використовую на яєчню, на омлет і просто щось там зверху присипати, салатик якийсь присипати. Ось дві пачечки взяла такого сиру. І остання покупка – це ось такі міні-листкові булочки від торгової марки «Легко». Вони завжди там роблять різні нагетси, котлети і таке інше. Це я перший раз побачила булочки ось такі листкові з сиром та шпинатом. Їх можна швидко приготувати в аерогрілі, їх тут багато, і півкіла, і коштують, ця пачечка коштує зараз 109 гривень по акції. Закинула декілька штук, 6 в аерогріль, 10 хвилин, і вони приготовані. Взяла це, коли немає чого до чаю або що, і ось то можна буде зробити швиденько. Ось такі у мене сьогодні покупочки. Заплатила я 2009 гривень. З них 100, вірніше, не з них, а поверх них було би ще 140 гривень. Це ось та сама акція, що я казала, знижки на деякі продукти, там ото, власне, на оцей кисломолочний сир, на банани, здається, чи щось іще, ну, на якісь, не пам'ятаю зараз точно, 140 гривень. І, окрім цього, іще знижка по всіх акціях склала 752 гривні. Тобто сьогодні я зекономила на цій покупці практично 900 гривень. Ось така перша закупочка моя в цьому році. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам всім добра, тихого, мирного неба над головою, успіхів в новому році і всього найкращого. Дякую за увагу. Буду рада вашим лайкам, дизлайкам, коментарям. До наступних зустрічей!